Ростики, Павлики, Славочки, Ромчики були, здається, такими, як всі. Татові хлопчики, мамини цьомчики, бігали в школу разом по росі. Хе, чубчик непослух і джинси зі шлейками, погляд допитливий, фото шкільне. Десь ніби вчора були ще маленькими, нині ж рятують тебе і мене. Ромчики, Славочки, Павлики, Ростики виросли швидко, змужніли в плечах. Нині їм тридцять, комусь трішки з хвостиком. Тільки от втома безмежна в очах. З них кожен другий ще не одружений. Вчора вважали, що час є на все. Їхнє сьогодні війною спаскуджене. Дай Бог, їх завтра любов принесе. Славчики, Ромчики, Ростики, Павлики, справжні герої своєї землі. Всі повертайте живими, журавлики, і перемогу несіть на крилі.